Йому довелось там лежати, ніхто із прохожих не хотів підійняти. Він ладен померти, аби не страждати, і так він продовжував далі лежати. Ранкового сонця промінчик сіяв, і голуба хтось над землею підняв. Підняв, приголубив, його він зцілив і в синє небо на волю пустив. Від радості голуб, змахнувши крилом, піднявся у небо над рідним селом. Побачив він знову, як плине ріка, могутня, широка, як скеля стрімка. Побачив він знову на луках квітки і пишні, зелені, вишневі садки. Від радості серце зривалось з грудей, і радісним співом вітав він людей. І так у житті людському буває, що брат чи сестра спокою немає, як голуб поранений у світі страждає і думає: все, життя більш немає. Диявол у світ цей людей заманив, ненависть та злість у серцях поселив. Гріхом зв'язав усім людям крила, і битися з ним ніхто вже не в силах. Як голуб поранений, людина впаде, і шлях, щоб вернутись назад, не знайде. Якщо ти у грішний світ цей підеш, назад ти дороги уже не знайдеш. Можливо, ти думаєш, що рано служить і хочеш в гріховному світі пожить. Можливо, ти думаєш, що ще молодий, то, друже, ти знаєш, що ти не правий. Христос нас з біди завжди виручає і наші гріхи з любов'ю прощає. Він хоче, мій друже, тебе врятувати і вічне життя тобі дарувати. І сонця ясного промінчик засяє, і ніжно Христос тебе привітає, і ангели будуть на небі співати, і разом з тобою Христа величати. Він рани гріховні твої зцілить, і все, що не так, для тебе простить. Біжи ти, юначе, до Бога мерщій, на ниві працюй, коли молодий, і знай, що Христос тебе не залишить, і де б ти не був, тебе Він утішить. Утішить, пригорне тебе до себе, ти чуєш, чекає Спаситель тебе. Слава Богу!